Всім добрейший вечірочок. В даному відео я готовив отаку ось запечену картоплю в рукаві з м'ясом, з овочами, з перцем, з морквою, з цибулею. Ну а як я це все робив, я записав на відео, поэтому сідайте поудобніше, набирайте собі чай, якісь вкусняшки і наблюдайте. Інгредієнти я вже всі підготовив. От вони у мене на столі. Значить, що нам треба? Начистив картошки, підготовив ось, будь ласка, куряче м'ясо, грудка, нарізав цибулю, моркву, підготував кусочок вершкового масла, спеції і мої улюблені заморожені перці. Духовка у мене вже розігрівається. Зараз буду це все змішувати і в рукав, і в духовку на 40-60 хвилин. Перш ніж це все складати в рукав, значить, я використовував ось таку приправу ексклюзив до курки, посолив приправкою м'ясо. Зараз добавлю сюди трошечки олії і розмішаю, вимішаю, так сказати, це все. М'ясо з приправою, з олією змішав, перемішав і зараз, сильно не заморачуючись, підготовив ось отакий рукав огромний. Буду це все засипати і вимішувати в рукаві. Отакий гарний виходить у мене мішок. Засипав я тут це все слоями, трошки моркви, цибулі, картошка, чуть-чуть м'яса, потім перець пішов, потім знову м'ясо, морква, цибуля. Спеціями це все перемішував, додавав сіль. Зараз я додав кусочок масла вершкового. Так, ну що, я все перемішав, робив це все очень акуратно, щоб не порвався пакет. І тепер буду ставити, розігрів духовку на 150 градусів і приблизно буду запікати його 40-60 хвилин. Ще дивіться один момент, неохота потім видраювати деко, поэтому застелив отак фольгою. Не знаю, чи передає так камера, но дивіться, яка картошка. Виглядає просто от очень апетитно, очень дуже смачно. Так, ми це все ставимо в духовочку. Так, і будемо запікати годину приблизно. Картопля готувалася 55 хвилин. І зараз я буду перевіряти її готовність. Як я буду це робити? Значить, я взяв отаку ось паличку від суш, замовляв якось суші чи роли. І провіряємо картошку. Так, морква м'яка, картошка м'яка. Ну, перець, понятна справа, зверху зажарилась. Так, ну і м'яско. Ну, я думаю, за час воно мало спектись.
Так, наче м'яке. Картопля то точно готова, це навіть безспорно. Ще трошечки, хай вона, звісно, потушиться, і будемо виключати. Так, ну що, така от получилась картошечка. Тут у нас і морква, і перчик, і м'ясо. Я вже це все покуштував. І знаєте, на смак це дуже-дуже смачно. Тушилась картошка час. За годину сама швидка, сама проста, як на мене, страва. І дуже-дуже смачна. І морква, ну просто. Ну дуже смачно. Ребята, хто додивився це відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал і дивіться мої нові відео.